Ветеран російсько-української війни Андрій Гнатенко на війні втратив обидві ноги. В тренажерну залу прийшов для занять з кросфіту.
Під Бахмутом, між Бахмутом та Кліщіївкою виконували бойове завдання, потрапив під ворожі FPV-дрони, скиди, були пошкоджені кінцівки ніг, отримав обмородження, в результаті ампутацію обох стоп ніг. Сьогодні перший раз потрапив до цього залу. Я займаюся сидячим волейболом з Євгеном Калінцем. У нас за житомирську команду.
Чи плануєте займатися в цьому залі?
Так.
Чи сподобалась вам атмосфера тренажерів?
Так, звісно, тренажери, атмосфера, ну, взагалі кросфіт сам по собі, як вид спорту, дуже різноякий, в різні дисципліни, не дисципліни, вправи, комплексно тренують тіло, характер, тому що це спорт на витривалість.
Спорт – це найкраща реабілітація, яка повертає віру у себе, каже Олег Яровой, ветеран російсько-української війни. Зі слів Олега, після поранень, які отримав влітку 2024 року на Запорізькому напрямку, лікарі радили тренуватись. Зараз чоловік готується до змагань з кросфіту.
Мені порекомендували цей зал, тренера, і він підготовлює мене до Вінниці, до змагань.
А коли будуть змагання?
26 жовтня, ось буквально в неділю. У мене будуть вправи на тренажері гребному, потім жим штанги лежачи, віджимання від пола на кільцях, присідання з гантелями. Ну, все такі вправи, які без перепочинку потрібно зробити чим за бистріший час. Зал, єдине скажу, це класна терапія, де вирівнює тебе, дає собі впевненості в собі.
Тренуючи ветеранів з ампутаціями, отримав новий досвід, розповів Суспільному Ярослав Гебрич, тренер з кросфіту, власник спортивного залу.
Я ніколи не працював з цим, і це такий досвід. Ну, характер у них є вже, дисципліна теж є, тож працювати з ними дуже легко. Їм подобається і досягаємо якихось результатів.
Після поранення не міг підніматися сходами, говорить Віталій, ветеран війни та діючий військовослужбовець Збройних сил України. Чоловік розповів, що регулярні заняття кросфітом допомогли відновити рухливість суглобів.
Я відгукнувся на пропозицію По тренуванню по кросфіту саме Ярослава. В числі перших із своїх колег прийшов, познайомився, мені це сподобалось. Потім я запропонував своїм товаришам, з якими разом працюємо, і ми групою з трьох чоловік от регулярно відвідуємо заняття, і нам повністю безкоштовно надають всі послуги тренувального залу, і ми можемо приходити тренуватися.
Ветерани російсько-української війни тренуються безкоштовно, розповів Суспільному Андрій Забігайло, начальник управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради. Андрій говорить, що реабілітувати ветеранів через заняття кросфітом запропонував Ярослав Гебрич.
Сьогодні його ініціатива, якою він займається як тренер, допомагає нашим ветеранам і ветеранкам, які повертаються з військової кар'єри, повертаються в цивільне життя для того, щоб адаптуватися і отримати реабілітацію також через спорт. Ми ініціювали цю програму, не програма підтримки наших ветеранів, які в Житомирській територіальній громаді, надати їм безкоштовно на безоплатній основі тренерів, які зможуть їх, наших ветеранів, готувати до міжнародних змагань, до всеукраїнських і взагалі просто приходити для того, щоб провести час в спорті з побратимами.
Хлопці відкриваються вам?
Звісно, відкривається.
Про що говорять? Про війну багато говорять?
Ну, ні, про війну не дуже багато. В особистому житті, як вони проводять час.
Скажіть, будь ласка, якщо до вас ще захочуть прийти хлопці, приймете?
<laughs> Звісно, чекаємо з радістю.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.